And I'll be there when all our dreams have gone, holding on to home where we belong. Take away the strangers talking down, no secrets here, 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 here.
Доброго дня, шановні! Переходимо до історичного диктанту. І так, скажіть мені, будь ласка, дату відкриття Київського університету. Напишіть її у зошит. Час пішов. Друге питання. Напишіть мені, будь ласка, циферку два та напишіть дату виникнення Києво-Могилянського колегіуму. Так, я думаю, ви вже встигли записати цю дату. Будь ласка, ставимо циферку три та пишемо мені дату заснування Львівського університету. Час пішов. Я думаю, ви встигли. Скажіть мені, будь ласка, що це за слово, та запишіть його. І так, номер питання в нас четверте. Цілеспрямована пізнавальна діяльність людей з отримання знань, умінь та навичок або їх вдосконалення. Це, Я думаю, ви це записали. Номер п'ять. Написали мені, будь ласка, дату заснування Харківського університету.
Let me know. And if you don't love me, baby, love me, love me, love me, baby, why won't you let me go? I thought I knew myself.
Так, я думаю, записали питання шосте.
Baby used to play on words.
Напишіть, будь ласка, мені ім'я ректора
Gave a damn,
Харківського університету.
and I ain't proud of it. If you don't love me, let me know. And if you don't love me, baby, love me, love me, love me, baby, why won't you let me go? If you don't love me,
Так, я думаю, ви вже встигли це записати.
if you don't love me, baby, love me, love me, love me, baby, why won't you let me go?
Сьоме питання.
Nights they always
У сьомому питанні напишіть мені, про кого я розповідаю. Це дослідник історії, найбільший знавець писемних історичних джерел, зібрав та підготував до друку дев'ять томів і навчав самого Грушевського. Запишіть, будь ласка, ім'я та прізвище. Так, записали. Тепер математичний диктант.
Queen of spades, she dug a shallow grave to keep her diamond sharp. Body's aching as
Уважно, скільки років минуло від відкриття Харківського університету до заснування Київського? Для того, щоб вирішити задачу, ви пам'ятаєте, що потрібно взяти дату відкриття Харківського університету і взяти дату відкриття Київського університету і від однієї дати відняти іншу. І ви отримаєте відповідь. І так ще раз, скільки років минуло від відкриття Харківського університету до заснування Київського?
If you don't love me, let me know.
Записали.
Love me, love me, baby, why won't you let me go?
Дев'яте питання. Обчисліть, яку різницю святкуватиме Харківський університет цього року.
Всі ми пам'ятаємо, що сьогодні у нас дві тисячі двадцятий рік. І від цього року ми віднімаємо дату відкриття Харківського університету і отримаємо відповідь на це питання та записуємо її. До року хрещення Русі України додайте рік облоги Києва монголами. Розділіть отримане число на два. Додайте цифру сімдесят три і отримаєте рік, що вважають роком першої згадки назва Україна. Будь ласка, одна хвилина на вирішення задачі.
Perfectly out of tune by the end of the drive. We got a little lost, you won't lie to me, 'cause every memory will set 'em on fire. Something about her, she said hello, taking you home. Rather burn fast, let it burn slow. So let it burn fast, let it burn slow. Save you the trouble when you've had enough, and I can't take it anymore. Something about her, she said hello, taking you home.
Питання. До року битви на річці Калці додайте два. Потім відніміть рік, у якому Ярослав Мудрий посів Київський престол. Результат розділіть на кількість доньок Ярослава Мудрого, які стали дружинами іноземних правителів. Отримана відповідь – це тривалість життя Ярослава Мудрого.